Як ялиночки стали колючими. Вітаю вас, дітки! А ви чули, що ялиночки раніше були не колючі? Ні? Тоді сідайте зручненько та слухайте казочку, як ялинки стали колючими. У давні часи ялиночки не мали колючок, і це нікого не дивувало. Якось вони розговорилися. Чому у всіх дерев є листочки, а в нас немає? Соку, як у берези, не даємо, плоди, як у горіха, не маємо, та й наша деревина не така міцна, як у дуба. Не журіться, пошкодував їх їжачок, який у цей час проходив поряд і почув їхню розмову. Хочете, я вам частину своїх голок віддам. Навіщо нам твої колючки, здивувалися дерева, і тут продзвенів голос найменшої ялиночки. Ми можемо на них щось чіпляти, розсміялися ялинки. От же малеча, от кумедна, у нас навіть плодів немає, щоб почіпляти на наші гілочки. Я можу морквинку вам почепити, запропонував зайчик. А я горішки, грайливо повела хвостиком білочка. Погоджуйтесь, заскрикотала сорока, я вам блискучих кульок принесу. Може, й справді стати колючими, завагалися ялиночки. Погоджуйтесь, наполягав їжачок, я на свої голочки все, що завгодно одягаю, і листочки, і грушки, зможете завжди бути гарними. Ялиночки зашарілися, кому ж не хочеться бути красивими. Ми згідні, сказали вони в один голос. Їжачок почав свій таночок. Він тричі покружляв навколо кожної ялиночки, і вони одна за одною стали колючими. Ми тепер як їжачки, тільки великі, кокетливо оглянули себе ялиночки і насупилися. А нам так хочеться виділятися. То пофарбуйте голочки, підказав зайчик. А що й справді, хороша думка, підтримала найстарша ялинка. Тільки який колір обрати? Синій, проспівало небо, будете такими блакитними, як я. Ми не проти, сказали кілька ялиночок, та більшість з ними не погодилась. Ні, ми хочемо свій колір, ми ж дерева. Тоді давайте будемо зеленими, запропонувала найменша ялиночка. Давайте, згодилися й старші сестрички. З тих пір майже всі ялиночки зелені. Рідко та можна зустріти дерево із голубими голочками. А коли старий рік зустрічається з новим, збираються біля найстаршої ялиночки звірята.
Зайчики приносять моркву, білочки горішки, сороки найгарніші оздоби. І немає в світі в цю мить гарнішого дерева. А ще, незважаючи на те, що кожної осені всі дерева скидають своє листячко, ялиночки залишаються одягненими. Це все завдяки їжачку, адже він ніколи не знімає свої колючки. Тож, коли побачите зелену чи голубу красуню, не кажіть, що знаєте невеличку таємницю. Краще почепіть щось красиве на гілочки, вона буде рада. Сподобалась казочка? Звісно, це казочка, а казка, як відомо, це вигадка. Але на світі чого тільки не буває. А я з вами сьогодні прощаюсь. До наступної зустрічі!